Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні зробимо викрійку на краватка метелик. Краватка-метелик. Тож, з чого ми почнемо? Я користуюсь міліметровкою, для мене це дуже зручно, і якщо у вас так само, то вам бажаю нею користуватись. Проводжу першу горизонталь, загальну таку, відмічаю тут, наприклад, точка нуль. І дивіться, для того, що є загальна стандартна така мірка, це двадцять два сантиметри треба відкласти. Але, наприклад, якщо я буду користуватись, то я до двадцяти двох сантиметрів, ну, на шию, яку я роблю, так, я додаю ще плюс два сантиметри. Тож я буду відкладати двадцять чотири. А загальна історія всієї цієї картини, ви заміряєте обхват шиї на тому місці, де комір, і, відповідно, буде сидіти та краватка, плюс два сантиметри. Ось так. Якщо обхват шиї сорок чотири, ми ділимо його на два і потім плюс два. Тож, я від точки нуль по горизонталі відкладаю двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. А ширина ось цієї паска цієї, цієї краватки буде два сантиметри. У мене тут дуже а, комфортно відкласти два сантиметри по клітинках, і я проводжу на ширину два сантиметри другу горизонталь. Ось так. Ось тут буде центр, центр спинки, наприклад, так, це по шиї. І е, поки що я не буду наводити ці лінії, тому що з цього місця, з двадцяти чотирьох, буде потім трошечки, е, трошечки, трошечки відходження певні. Дивіться. Е, далі треба відкласти десять сантиметрів. десять сантиметрів від точки двадцять чотири, горизонталь десять сантиметрів. Ці всі цифри я розкладу і ще зроблю окрему фотографію для того, щоб ви могли скористатися саме схемою потім. І ось я відклала десять сантиметрів по загальній горизонталі, але мені треба зрозуміти, що ось тут у мене буде центр на один сантиметр вниз. Ось так.
І тепер я ділю ці десять сантиметрів навпіл і відкладаю два з половиною сантиметри від точки, ось ця точка п'ять, від точки п'ять два з половиною сантиметри вверх і два з половиною сантиметри вниз по вертикалі. Дивіться, якщо ви хочете ширший, ширший метелик ось тут зробити, ви можете відкласти на три сантиметри. Мені дуже широкий такий не, не потрібен, тож я відкладаю по два з половиною сантиметри. Зараз я наведу двадцять чотири, десять, п'ять, тут два сантиметри ось ця, тут в нас буде два з половиною сантиметри і тут два з половиною сантиметри. Ось тут я знову ж таки, чому важливо ось цю частинку все ж таки далі продовжити, так, загальну таку смужку, а, тому що тут буде другий кордон. Це буде перший кордон, це буде другий кордон. Зараз ми все це на, відмалюємо надалі. Зараз я подивлюсь на запис. І потім, знову ж таки, по центру відкладаємо вісім, вісім сантиметрів, вісім сантиметрів, ось так. І я зараз ось тут підпишу вісім сантиметрів. І тепер від цих восьми сантиметрів я відкладаю три сантиметри. Ну, дивіться, тут можна відкласти три сантиметри, можна два з половиною, так як вам захочеться. Так, ну, я буду відкладати на три сантиметри вверх від восьми і три сантиметри вниз. Чому? Тому що ось ця частина цього метелика, краватки метелика, вона буде не подвійна, ну, скажімо так, не подвійна, вона буде в один такий свій шар, і там буде більше призборювання. Тож можна відкласти отут по три сантиметри. Але якщо ви не хочете дуже кінцівочку цього метелика таку, дуже, назвемо це так, зашироку, якщо вам здасться, ви можете зробити на два з половиною. І тепер ось тут я загально зараз проведу Такі полоски поєднуючі. Я так по-простому називаю. До речі, я раніше шила такі краватки, але час минув, і я теж повертаюсь до цих краваток. І дивіться, десь близько по цій лінії, близько центру, я можу вже трошечки ось так, ну, начебто таку лінію зробити, трошечки випукло вогнуту, для того, щоб вона не була прямою якоюсь і, можливо, дивакуватою. Це суто для форми подальшої, коли буде краватка зав'язуватись. Суто для цього. Через точку два з половиною, в точку двадцять чотири і в точку десять так само треба провести закруглену таку лінію. Але не дуже її там закруглюйте, вона повинна бути такою плавною доволі. І це місце, воно от два сантиметри у вас є ось тут. І от воно так на двох сантиметрах і повинно залишитись, ну, інколи, можливо, може бути один і дев'ять там залишити, але то вже буде залежати від тканини, яку ви будете використовувати. Наприклад, у мене тканина це... Моя тканина, вона доволі така уплотнена, я її навіть не буду ніяк ні проклеювати, нічого з нею робити, тому що, тому що вона сама по собі тримає форму. Я це все потім покажу ось так. Вимальовую я цю форму. Взагалі, я ще додам один допис, який вам покаже, що форма краваток таких метеликів може бути різною. Вони по-різному називаються, вони мають свої випадки на використання, але вони всі різні. Ось така в мене краватка. Я її можу вже викроювати. Тут буде два шари. І в мене, в моєму випадку, скоріш за все, не буде, можливо, тут буде шов по центру спинки, а можливо, навіть і не буде шва. Але я на те подивлюсь, тому що я хочу зробити трошечки нестандартне викроювання. Ось так. Я зараз все це намалюю.
Потім виріжу і буду крутити, вертіти на тканині. Це цікава історія. Я знаю, що коли краватки такі метелики різного плану, вони пішли в таку собі трендову модну історію, то навіть дехто на ній робив магазини. Все, дякую. І до нової зустрічі. Трошечки покажу вам про пошиття цієї краватки.